Скільки часу можна орхідею після того, як ми витащили з посадки, тримати ось у таких умовах, не пересаджуючи її у нову посадку? Перший полив після пересадки орхідеї, коли його робити і як правильно це зробити? Чи вірно ми зробили, коли пересадили дітку з великими коріннями ось у такий стаканчик? Чи є заповненим цей стаканчик, чи все ж таки заповненість посадки це все ж таки ось така наявність коренів? На ці і інші питання, я думаю, ви знайдете відповідь у сьогоднішньому відео. Тож, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Отже, вітаю всіх шанувальників орхідеї. Сподіваюся, що ви під сьогоднішнім відео залишите трохи більше коментарів, ніж минулих разів, бо перегляди на каналі падають. Я розумію, що я деякий час не виходив із відео, але все ж таки в мене до вас прохання, будь ласка, будьте активніші і залишайте коментарі, щоб я розумів, в якому напрямку мені двигатися і які відео вам знімати. Ну а за ті коментарі, що ви залишили під крайнім відео, дуже вам дякую, і про деяких із них я сьогодні обов'язково згадаю, і ми на ті питання побалакаємо ще з вами. Ну, а зараз скажу вам, що роз'єднання, те, що було у останньому відео, було 13 серпня, і сьогодні 15, як ви бачите, ось ця орхідея 2 доби пролежала на цьому подносі. Звичайно, я її двічі на день робив оприскування по корінню, ну, ось таким чином. І як ви бачите, коріння таке у нас темно-зелене. І воно стояло на місці, де було багато світла. Тож з цією орхідеєю при таких умовах нічого не трапиться, бо часто і густо ми робимо посадки у відкриту систему.
І відкрита система — це коли ось отак от орхідея посаджена, опущена просто у звичайне кашпо, або не обов'язково це кашпо, можливо, це якась там красива прозора ваза або ще щось. І єдине, що я роблю, це кожного дня роблю ось таке оприскування, як тільки що я вам показав із цією орхідеєю. Тож нічого страшного, якщо ви витащили орхідею, але по якійсь причині ви не можете пересадити. У вас, наприклад, чи нема горщика, у який ви б вирішили пересадити після того, як витащили орхідею, або недостатньо якогось компоненту, чи кори, чи моха, чи ще щось, наприклад, чого ви хочете, а у вас, наприклад, на той момент немає. Тож просто оприскуйте раз або два рази на добу і нічого, ну і світла, звичайно, світла, і не ставте, звичайно, орхідею на протяг, бо орхідеї таке не полюбляють. Отже, перейдемо спочатку все ж таки до пересадки цієї орхідеї. І я вам розповідав минулого разу, так, трошки, мабуть, я ось так вище поставлю. Я розповідав вам, що ось ці листики, які у орхідеї нижні, вони вже починають жовтіти і вже якоїсь користі орхідеї вони не принесуть. Також є ось жовтенький такий корінець, але він не гнилий і не пустий. Тож такий корінець я видаляти поки що, мабуть, не буду. Він знаходився, можливо, у посадці і не бачив світла, тому він ось такого кольору. Але він живий, він гарний, він тугенький і він буде ще працювати, як і ці корінці, які ви бачите, зеленого кольору. Ну, явної гнилі тут я не бачу. Єдине, що із корінців відріжемо ось оцей засохший ми, мабуть. Ну і по великому рахунку, якщо ви хочете омолодити, то зазвичай можна було б зрізати і більше. Бачите, яка ось тут довжина.
І на великому такому ось участку зовсім нема жодного корінця. Але ж, якщо цей корінець ще не загинув, то якась связь між цим корінцем і орхідеями ще є. Ну і як я вам у минулому відео показував, я розрізаю ось так листик навпіл і ось так ось розвожу у різні сторони. Тут, до речі, ось засохші не прибрані. Зараз я їх зніму, щоб вони не заважали, якщо вирішать якісь нові корінці вилазити. Цей листик ми також приберемо. Так, і давайте зараз вирішувати, що ми будемо з наступними листиками робити зараз, бо тут так, треба бути уважним. Ну, ось дивіться, над цим листиком вже виріс ось такий корінець. Звичайно, він вже також, і, мабуть, наступний, який вже бачите, жовтенький. Ну, над цим жовтеньким зараз ми ще поміркуємо, але оцей вже точно можна прибирати. Ну, а цей, мабуть, я ще залишу, не буду прибирати. Звісно, коли він відсохне, то тоді ми його приберемо. І ось у такому стані, мабуть, ми і зробимо посадку. І я не буду вигадувати, як і минулого разу, нічого. Я зроблю пересадку у той же стаканчик, у якому вона знаходилася. Так, зараз я трошки кину крупних шматочків кори.
Тепер ми зробимо все таку ж укладку, як і з діткою, яку ми від'єднали від цієї орхідеї. І тепер нам треба обережно ось оцей корінець. Мабуть, треба було його більше смочити, щоб він був більш слухняним. І зараз обережно запустимо його у стаканчик. І тепер нам залишається тільки засипати корою. Як я вже казав, можна буде використати ту кору, що була, вона у гарному стані. Ну і звісно, якщо понадобиться іще, а я бачу, що нам вона понадобиться, то в мене вже є приготовлена та кора, у яку ми садили дітку, і ми додамо тої кори. Тож, те, що я зараз роблю, тут нема нічого складного. Тож я, мабуть, там поставлю на прискорення і зараз добавлю мілкої кори.
Ну ось, вийшла у нас така картина. Вдалося нам посадити орхідею якраз по центру, що вона не буде у нас збоку, як це у нас вийшло із діткою. І це я вам хочу сказати, що ще і красивіше з боку, так би мовити, естетики. Бо, бачите, малеча у нас вийшла так збоку і, ну, трохи глаз це б'є, але на здоров'я це ніяк не впливає. Тож, цю орхідею ми поки відставляємо, бо з неї ми зробили все, що я планував, хоч і на 2 дня пізніше. А ось із цією орхідеєю я хочу розглянути питання, що стосовно, коли ж пересаджувати орхідею після пересадки. І ось вам явний приклад того, у якому стані повинні бути корінці для першого поливу. Тобто в нас пройшло 2 доби і цю орхідею можна поливати. Отже, полив буде без ніяких добрив, без ніяких других препаратів, а полив буде звичайною водою, якою я завжди користуюся для поливу орхідей. І ми наберемо у стаканчик. Зараз я вам покажу висоту. Ось, дивіться, бачите? Ось поки. І залишу цю орхідею десь приблизно, на 10-15 хвилин, мабуть, точно. І поки ця орхідея буде у нас, так би мовити, поливатися, хочу звернутися до коментаря, який залишила глядачка Тетяна. І вона питає, ну, по-перше, дуже пише, що дуже цікаве відео, щиро дякую, тільки не зрозуміла, чому дітку в такий маленький стаканчик, адже у неї доволі велике коріння. І давайте ми побалакаємо трошки на цю тему, поки у нас є час і ми не зіллємо цю орхідею. Отже, як ви пам'ятаєте, як у минулому відео було заповненість кореневої системи, але там були Ці дві орхідеї разом. І ця коренева система і однієї, і другої була разом. І вона там поміщалася, і їй там було добре. Отже, ми на дно кинули кілька шматочків кори, і ви бачите, заповненість зараз не така, як була раніше. Як я вам показував на початку, я вважаю, що заповненість горщика – це коли орхідея у своїй посадці має ось таку картину. Ось оце вже, в такому випадку можна вже і пересаджувати. Якщо у орхідеї, ось як ми посадили, ось така картина, то тут ще я вам хочу сказати, рік-півтора точно ця орхідея, а вона, скоріш за всього, міні, бо і матуся, як ви бачите, невеличка. Я думаю, що їй буде достатньо. Звичайно, є різні сорта орхідей, і вимоги, що за доглядом, можуть відрізнятися. До речі, ось глядачка Ірина залишила ось такий длинний коментар. Чи я пропустила, чи не назвали, не показали, що це за орхідейка, як квітне, бо є багато різних капризуль. Хотілося б знати сорт, а зараз цікавлю різними сортами, які примхливі, а які без проблем, які легко розмножуються, а в яких не додаються дітки. З пеньків мені вже вдалося виростити діток. Зараз пробую на квітоносах цитокініновою пастою. Поки не дуже виходить, бо листочки є, а корінці не хочуть рости. Доходить до того, що відсушувати починає квітоніс. Приходилось до моху переселяти в тепличку, але закінчувалися трагічно. Звісно, експериментую зі здоровими орхами. Бачила, у дівчат виходить наростити корінці з нуля у таких діток, але не показували, як саме. Отже, давайте повернемося до цієї орхідеї. І хто на каналі вже давно, знає, що колись десь приблизно 2 роки назад я у В місті Херсоні придбав 8 орхідей, які були оцінені, бо вони пройшли рашистську окупацію і були в жахливих умовах. І десь приблизно 2 роки тому я спеціально придбав такі орхідеї і на їх прикладі показував, як нарощувати кореневу систему. Я не пам'ятаю вже, наскільки там, чи зовсім не було коренів, чи в когось були, чи ні, але на каналі є плейліст, який так і називається 8 орхідей без корней, що з ними робити. Тож, буквально там, я не пам'ятаю, десь 6-7, мабуть, відео, де я показую, як я цю орхідею получав. По-моєму, кажись, у другому відео ми, щоб не плутатися, зробили з вами нумерацію цих орхідей, і все, що я робив з цією орхідеєю, ви можете переглянути у цьому плейлісту у кожному відео. Тож, всі орхідеї, як ви розумієте, прийшли без назв, тож і я не розумію, що це орхідея. Це щодо питання глядачки Ірини, що це за орхідея. І як я вже у крайньому відео зазначав, ця орхідея після того, як дала дітку, так за ці 1,5-2 року, так і не заквітла. Ну, я розумію, що цим, можливо, була причина, що вона ростила цю дітку і не хотіла, але, можливо, і треба було дати якісь більш, мабуть, не азотних, а фосфорно-калійних добрив для того, щоб простимулювати цю орхідею на викид квітоноса. Тож, незабаром починається сезон зимового квітування, і я дуже сподіваюся, що ця орхідея прийме цю посадку і все з нею буде добре. Можливо, є шанс на те, що вона також випустить квітонос. Ну, ми будемо за нею доглядати, і в наступних відео, звичайно, я вам буду показувати, що з цією орхідеєю, і цей номер ми так і залишимо, і колись ми все ж таки дізнаємось, що це за орхідея.
І повертаючись до коментаря Ірини, вона ще зробила допис, що стосовно, я бачу, ваші відео є з динамікою росту, тому, можливо, ви зробите такий експеримент. Дякую. Якщо ви про експеримент з цитокініновою пастою, то я десь, мабуть, 2 чи 3 роки тому назад одного разу експериментував на дикому коту, і один раз я застосував цитокінінову пасту. Був на квітоносі, була дітка і не одна, і для того, щоб ця дітка, та, що була найбільша, почала рости, мені, коли я знімав відео, показував ці відео на каналі, мені деякі глядачі, хто робив такі експерименти, підказували обрізати усі маленькі дітки і залишити тільки здорово. Тож я у цій справі не маю досвіду, я ж кажу, у мене досвід тільки на одній орхідеї, тож я можу вам тільки рекомендувати, як мені рекомендували люди з досвідом, зрізати деяку кількість діточок і залишити одну, і тоді у вас, мабуть, все повинно вийти. Тож порада буде поки що така. Ну і поки ми з вами розмовляли, я вважаю, що наша орхідея вже достатньо набралась вологи. Перший полив ми закінчуємо. Нам залишається злити ось так воду і дати цій орхідеї гарні умови, тобто світла, температуру і регулярні поливи. Коли поливати, ми з вами вже вирішили, і на початку відео я вам показував, у якому стані повинні бути корінці для того, щоб вже ми почали робити полив. Отже, всі анонсовані на початку питання ми, мабуть, вже з вами розглянули. Мені залишається з вами тепер тільки попрощатися.
І ті орхідеї, які приймали участь у сьогоднішньому відео, сподіваюся, що з ними буде все гаразд і ми скоріше побачимо їхнє квітування. Ну, а від вас, звичайно, я дуже чекаю на коментарі. Сподіваюся на ваші вподобайки. І, звичайно, якщо вам подобається відео, поділіться, будь ласка, зі своїми друзями, які також полюбляють орхідеї. Ну, а на сьогодні всім на все добре і до нових зустрічей на каналі Орхідеї вдома. Бувайте!